Привіт усім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила взяти вас з собою на закупки в магазин. І не просто у Walmart, як я зазвичай це роблю, а вирішила обрати більш дорогий магазин, який позиціонує себе як магазин здорового харчування. Тому вирішила з вами перевірити, наскільки це правда, наскільки там відрізняються ціни. Назва цього магазину Whole Foods. Колись я давно в ньому вже була, ми відпочивали з хлопцем в Флориді. Коли ми туди заходили, там постійно були люди якісь більш такі, видно, з виду багаті, якісь більш круті машини стояли біля нього. І пройшов десь рік після того, як я останній раз там була, і мені цікаво було зараз ще раз своїми новими харчовими звичками сходити туди і подивитися, чи настільки він відрізняється в асортименті від Walmart. Тому поїхали! Одразу на вході можна помітити такі гарні квіти. Що відрізняє більш дорогі магазини від, наприклад, Walmart, так це те, що там таких квітів ви не побачите. Вони будуть, але вони будуть не такі якісні. І це ще, чесно, не дуже дорого. Ці вісім доларів, там десять доларів за такий гарний букетик. Зазвичай тут квіти коштують дуже дорого. Але тут, навіть ідучи за продуктами, можна купити ось такі гарні і тюльпанчики, і іриси. І вони такі насичені кольорами. І ще й буде скоро День Святого Валентина, як ви бачите, така більш романтична тематика. Тому це дуже-дуже гарно і дуже ніжно. Так, одразу видно авокадо, які я, можливо, візьму. Вони все одно дуже тверді. Не знаю, о, ці набагато, набагато м'якіші. Да, вони прям дуже м'які. Ready to eat in one two days, що дуже цікаво написано. Вони готові бути вживаними через один-два дні. Наприклад, ці три-чотири дні. Хоча по ним я би чесно не сказала, хіба це залежить від того, як їх зберігають. Але вони досить таки тверді. Оці прям ідеальні, щоб завтра на сніданочок їх з'їсти. Я би навіть сказала, що вони якісь не дуже презентабельні, але це через те, напевно, що вони досить такі спілі. Дуже класно ще те, що є тут от така дегустація, шпажки, і це просто на дегустацію виклали ананаси.
A few moments later.
Смачно, смачно. Ну що можу сказати, найкраща реклама – це дати спробувати продукт. Я беру маленьку от таку пачечку, коштує вона шість доларів, що просто нереальна ціна. В Walmart було б десь три долари, напевно. Авокадо, до речі, коштує долар п'ятдесят штучка. Моя улюблена стручкова фасоль, вона в нас вже є вдома, але тут також можна, вона ж, вони ще й trimmed, те, що я роблю кожного ранку, це відрізаю кінці, то тут воно вже є. Все-таки дійсно, коли в людей є гроші, то набагато легше взагалі вивільняти свій час на щось більш корисне, ніж от так от відрізати там квасолі кінці І робити тівтєльки. В минулому відео я показувала, що, оказується, є і сформовані вже тівтєльки, просто їх можна купити і все, просто вони коштують трішки дорожче. Я прийшла на рибу, тут є багато лосося такого для бутербродів, для нарізочки. Є також ось такі різні crab cakes, це дуже популярна штука тут. Крабові такі от пиріжки, можна сказати, які от мають в собі краба, яйця та борошно. Готові заготовки продуктів, що можна просто купити, вже навіть з чесничком, і посмажити або запекти, одразу прийшовши додому, не витрачаючи час на якісь такі от preparation, тобто приготування саме оцього лосося, напевно, це щось. Не бачу, з чим це, до речі, чим це помазано, можливо, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, але тут не пише. В мене є в думках, взагалі в планах купити лосось для того, щоб його смажити. Не знаю, чи я буду брати прямо ось цей, оцей от нарізаний. Не знаю, подивлюся, чи може він вже є якийсь такий нарізаний, що не треба контактувати з людьми, тому що я так бачу, що тут нікого немає. Бо я прийшла вже десь ближче до вечора, тому попробую знайти те, що вже порізано і вже розфасовано. А ось, мені здається, і є такі порції. Одна порція от коштує десять доларів. А якщо чесно, таку порцію ми з хлопцем беремо у Walmart на двох за одинадцять доларів. Можливо, по грамах вона приблизно така сама, але приємно і краще, коли вона поділена на два, щоб ми вдома на двох її посмажили. Я планую порізати її вдома. Також плюси таких магазинів в тому, що можна побачити багато свіжих фруктів, які привезені з Флориди, привезені з Мексики, тобто з Штатів або з країн, які знаходяться близько до США, але це трошки дорого імпортувати. Я взяла банани, тому що мій хлопець хотів робити якісь там протеїнові шейки. Ми недавно купили блендер, і банани – це найдешевший взагалі фрукт, який може бути в Америці. Вони коштують десь шістдесят дев'ять центів. Це дуже мало порівняно з тим, скільки коштують персики, навіть ті самі яблука. То я дійсно впевнена, що банани – це найдешевше, що тут є, такого смачного, фруктового і водночас корисного. Ось скільки коштують тут банани. Одразу є ківі також, драгонфрукт, також популярна штука. І от ананаси, але цілий ананас, не такий, як я купила, нарізаний. Звичайно ж, тут є також овочі, різні чесники, цибульки, також картопля різних сортів. І на моєму каналі є рецепт шпинатних вафель, і ми якраз купляли для цих вафель ось такий схожий шпинат. Не купляли бейбі шпинат, а купляли звичайний великий шпинат, і він також дуже підходив. Також Whole Foods славиться такими різними наборами делі, де вже є готова їжа. І ось тут можна купити також курячі такі от крильця за шість шістдесят п'ять ось така порція. Тобто, якщо у вас компанія сидить і треба взяти якісь закуски, то це просто ідеальний варіант. І тому йдемо зараз на м'ясний відділ. Ми вже були на рибному, зараз подивимося, що на м'ясному.
Дуже подобається брати такі котлети. Вони якби готові вже, сформовані, але це все одно не Макдональдс, а така справжня котлета домашня, тому вони коштують тут досить таки недорого, мені здається. Зараз я перевірю ціну. Вони коштують шість двадцять шість за дві таких от хороших, смачних котлети. Напевно, візьму. І вони ще й по знижці. Тільки б помітила, що воно є із сиром і є ось така, просто пише, що seasoned, тобто вона дуже сильно в приправах. Я таке не люблю, а от з сиром я з радістю з'їм. Так, в мене якесь зараз натхнення готувати, надіюсь, воно не пропаде, коли я прийду додому. Але я от прям хоч хочу приготувати, знаєте, якісь котлетки, бургери. Також тут є мій улюблений бекон. Різних взагалі таких от, а, порізів, то є тонкі, то є товсті, як кому подобається. Дуже круто виглядає все. І немає таких фірм, як у Walmart зазвичай я купляю. Humanly Raised, ці курочки, ці індики, точніше, вони вирощувалися в хороших умовах, тобто їх там <laughs> не обіжали, можна сказати, і за ними добре взагалі слідкували і про них піклувалися. Також тут є окремий відділ тофу для тих, хто, мені здається, вегетаріанці чи вегани, я точно не пам'ятаю, мені здається, можливо, і ті, і ті їдять. Але так, тут є, щось я не бачу саме тофу. Може, мені якось, не знаю, пише тофу. А, ну, можливо, це тофу. Ой, чекайте, а де тофу? <laughs> А, ось тофу. В Америці взагалі дуже легко людям, які, е, мають якісь такі вподобання специфічні у їжі, або по стану здоров'я вони не можуть її купляти, тому що є дуже багато варіацій різних смачних, е, від різних фірм, де можна обрати саме те, що подобається вам, і не суперечить вашим якимось вподобанням або, е, якимось медичним показам. Тут також є дуже багато чаїв, прям дуже-дуже багато різних, таких гарних. І, можливо, тут навіть є той чай, який п'ємо завжди ми з хлопцем. Ось він є, так, The Republic Tea, це самий смачний чай, який ми пили. Ось це, який ми любили і любимо зараз, він у нас вдома є. А той, що я би хотіла спробувати, можливо, навіть, це Vanilla Almond, це ванільний мигдаль. Цікаво, що вони могли зробити взагалі саме от в чай покласти, що воно буде смакувати як ванільний мигдаль. Давайте спробуємо. Також тут можна набрати таку каву. Перший раз взагалі таке якесь щось бачу. Різні такі сорти. Дуже круто. У мене кавомашинки поки що немає вдома, але коли буде, я точно запам'ятаю це. Ось взагалі заморожене харчування тут. Це якраз ось ці вегетаріанські різні продукти. Також є якісь різні буріто. Ми такі пробували, то нам не дуже сподобалось. Є такі хороші піци, до речі, дуже дешеві піци. Тут саме такі заморожені, які варто тільки А, приготувати саме ось, знаєте, спекти. У нас раз було натхнення з хлопцем, і ми купили ось таку піцу. Звичайно, ми її самі не робили, якраз купили заморожену і випекли, і дуже навіть добре смакувала. І була набагато дешевше, ніж ми би замовили якусь доставку, наприклад, Domino's або якісь ще піци Papa John's, наприклад, то воно набагато дорожче виходить, коли ви замовляєте саме ось таку. Тому якраз взяти таку, знаєте, заморожену піцу і навіть трішечки так провести весело час, спекти її, набагато менше коштує і набагато більше вражень. Ми брали якусь ось з таких піц, там було дуже багато м'яса, <laughs> мені здається, навіть більше, ніж тут точно. Це просто рай для гурмана, який обожнює різні такі оливки, знаєте, маслинки, грибочки. Просто дійсно дуже вишукано виглядає все. Хочеться все спробувати. З цієї сторони також вона так красиво. Є спеціальні ємності, в які можна це все взяти, накласти. Дуже смачні тут також є на закуски сири. Спеціально порізані вже, тобто ні про що не треба думати, просто брати і кушати. Асортимент вина тут дуже великий, я не п'ю, тому мені не дуже це цікаво, але поціновувачі якогось такого вишуканого алкоголю, можна сказати, думаю, оцінять настільки великий вибір. Тут дуже мало людей, набагато менше, ніж у Walmart. Можливо, через те, що це не всі можуть дозволити. Не знаю, чесно, для мене також тут дорого. Я рідко тут купляю, кажу, я останній раз була тут рік, і то просто через те, що ми були у відпустці, і ми хотіли собі щось таке, знаєте, дозволити, щось таке подивитися, чого немає в звичайних дешевих магазинах. Кожного дня тут скуплятись, це дійсно можуть дозволити собі не всі американці. От ми підійшли і до самого цікавого в цьому магазині, це делі. Тут є готова їжа, яку можна взяти в лоточок, смакувати вдома. Вона дуже добре тут приготовлена, можна її так набрати ніби в буфеті. І платите ви, мені здається, за вагу. Да, тобто от тут можна салат and hot bar дванадцять доларів заплатити. Також тут можна hot bar wings, скільки коштують, подивитися, подивитися кожну тут ціну. Дуже смачно виглядає. Стручкова фасолька, яку я так само готую вдома. Це в нас є біла риба. Біла риба в томатному соусі з лимончиком. Тут піджарена курочка підсмажена. Це овочі карі, рис і боби. Якщо вам захотілося якогось гарніру, то можна побачити тут... А, це не гарнір, вибачте, це макаронний салат. Я бачу, що він чимось таким приправленим, але американці дуже люблять макарони, це mac and cheese в них популярна така страва. Салати люблять поміщати макарони.
Також тут є різні салати, є і свіжі овочі нарізані, є і якась картопелька. Тут все можна ось так подивитися по назвах і по тому, як воно, в принципі, виглядає. Я не можу перестати вам це все показувати, тому що тут всього дуже багато, і зараз я переходжу на конструктор салатів, що є дуже цікавим. В цій області ви можете накладати будь-що, що вам тільки взагалі е, збреде в голову, можна сказати, заправляти це і платити за вагу. Зараз я подивлюся ціни. Ось салат, в принципі, коштує per pound. За один pound дванадцять доларів. І ви можете набирати скільки завгодно, звичайно, щоб це входило якби ваші очікування по ціні е, за вагу. Можете брати будь-що, брати ось такий от судочок, накладати, заправляти. Навіть є різні фрукти в салатики, якщо ви любите з полуничкою, там щось солодке. І ось любі овочі, вони всі дуже гарно нарізані, помиті, і можна брати салати. Ідеально для тих, хто не має часу на готування вдома і хоче якось собі зекономити час, але водночас харчуватися правильно і якісно, і корисно. І, звичайно ж, одразу біля здорового харчування є <laughs> товари для людей, які хочуть себе трішки побалувати, випічка. Також вона дуже смачна. От якраз за pound можна заплатити дванадцять доларів, тринадцять, і можете набирати скільки хочете, буде ціна залежати саме від ваги. І тут також дуже смачні брауні, в них вже ціна за штучку, але вони дуже апетитно виглядають. Також тут є своя пекарня, де готують піцу, можна взяти шматочки піци. Піца з сиром, є пепероні піца, але якісь дуже маленькі ковбаски, не знаю чого так. І є також ось така веганська піца. Вона тільки з овочами. І мені здається, вона без сиру. І тут є ціни. Один слайс коштує чотири долари або два за сім п'ятдесят. І велика ось піца коштує п'ятнадцять доларів. І велика піца коштує п'ятнадцять доларів. Напишіть в коментарях, чи платили ви за таку піцу п'ять доларів, чотири долари за шматочок, якщо тільки що я вам показувала заморожену за п'ять доларів. Не знаю взагалі, які є плюси і мінуси такої піци і замороженої, але дійсно переплачуються просто величезні гроші тільки через те, що це свіже приготовлена піца, яка і так зараз буде там вже холодна. Також для людей, які хочуть купити щось запаковане, але також готове. От, наприклад, є сирна лазанья, є запаковані різні такі ось продукти, тобто вже готові страви, які можна вже прям кушати, їсти. За pound також, тобто тут є за все ціна окремо. І тут, наприклад, двадцять два долари ціна, двадцять один сорок. За такий маленький шматочок лазаньї ви платите шість сімдесят один.
Ось різні салатики є. І дуже багато тут супчиків, що мене дуже радує. Я, напевно, зараз візьму, одразу оберу і візьму. Я вирішила для хлопця взяти такий супчик, тому що він любить chicken noodles, це таке, знаєте, бульйонне. Хоча ось тут є такі одразу готові супчики, і досить такі смачно виглядають. Але назви в них всі такі самі, як тих, що вже накладені. Тобто ті, вони просто запаковані, у них в Whole Foods видно надпис, але ось ці прям свіжі. І ось тут chicken noodle. Я повелась на відділ Special Diets, але я не розумію, що тут такого special, тому що це просто все випічка, така, знаєте, мучна. А, ну хіба що так, vegan brownie є, але це все взагалі не, <laughs> не дієтичне і не special diet. Хіба це просто а, продукти для тих, хто ось не вживає глютен, наприклад, не вживає молоко. А, ну гаразд тоді, це воно тому так названо. Все добре, бачите, тут теж dairy free, тобто те, що не містить в собі ніякого такого лактозного, можна сказати, тобто ніякого молочного. Тут є ось такі каси, але я все одно завжди стараюся йти на self-checkout, мені так якось легше, менше контактів з людьми. Мені так підходить. І тут по дорозі ще можна побачити різні такі шоти, можна сказати, але вони в великих розмірах, імунні різні напої. В себе в складі мають різні, наприклад, знаєте, імбир, наприклад, тмін. Дуже корисно пити таке зранку і заряджатися енергією та імунітетом. Це дійсно покращує імунітет. Коли ми їздили з хлопцем на траці, ми постійно пили ось такі шоти, вони були тільки маленькі, і ми мало дуже хворіли, дякувати Богу. Ми це пов'язуємо з тим, що ми любили вживати ось такі різні шоти. Тут я, і можна вже буде пробувати товари. В корзинці у мене не так вже і багато всього, тому що я поки що не знаю, що ми ще будемо їсти, але зараз я почну пробувати і скажу вам, скільки це коштує. Так, всього вийшло п'ятдесят три долари, і наскільки ви бачили, я не дуже багато всього взяла. Зараз я просто не до кінця знаю, що я буду ще їсти, я буду радитися з сімейством, тобто з хлопцем, але в цілому те, що мені би підійшло, то воно вийшло п'ятдесят три долари, що є не дуже прям мало, в зв'язку з тим, що в мене є ще трішки продукти вдома, наприклад, якийсь бекон, наприклад, хлібчик є, тобто я не все прям купляю зараз тут. Але ціни ви бачили, я вам показала, і зараз буду платити.
Запакувала я все такий гарний пакетик екологічний і йду на вихід. Подобається мені скуплятися в таких магазинах в зв'язку з тим, що знову ж таки мало людей, гарні товари, здорові. І якось ти не задумуєшся над тим, чи дивитися на харчову цінність чи ні. Просто якось довіряєш цій атмосфері, хоча варто це робити, варто перевіряти, але, але ти якось сам губишся і тобі все так подобається, так все гарно поставлено. Я якраз вийшла, і тут дуже сильний вітер і дощ, тому дякую вам дуже за перегляд. Всього вам найкращого. Пишіть в коментарях, як вам взагалі закупки, як вам цей магазин, чи купляли би ви там щось, і якщо купляли, то що. Дякую ще раз за перегляд, всього вам найкращого.